Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 7 грудня радіопереговори. Росіяни підняли 25 бомбардувальників в небо, готується пуск 70 ракет. Чергова атака на Київ. Прямо зараз шахеди, які минулого дня потужний вибух поряд з Борисполом. Наш рідний Київ горить. Останні дні посилилися атаки по столиці, пишуть телеграм-канали. Бережіть себе. Росія продовжить наносити масштабні удари по Україні з допомогою безпілотників і ракет, щоб вплинути на моральний стан і здатність України протистояти Росії. Про це йдеться у зведенні Інституту вивчення війни. Зазначається, що російські війська здійснили найбільшу серію ракетних і безпілотних ударів по Україні з моменту початку повномасштабного вторгнення. Це серія ударів схожа є кульмінацією кількох місяців російських експериментів з різними комбінаціями безпілотників, крилатих і балістичних ракет, а також спроб випробувати українську протиповітряну оборону, зазначили аналітики. ISW стверджує, армія РФ навмисно накопичувала ракети протягом осені і початку зими, щоб мати більш різноманітне озброєння для атаки. Росіяни також застосували уроки, отримані під час розвідувальних і зондувальних операцій з допомогою шахедів, коли вони шукали шляхи обходу української системи ППО. Росія продовжуватиме наносити широкомасштабні удари, намагаючись підірвати моральний дух громадян і здатність України протистояти російській агресії, підсумували в інституті. На противагу цьому в ISW додають, що такі атаки не можуть бути постійними, адже Росія не має запасів ракет. Нинішні російські запаси ракет і безпілотників і темпи їх виробництва, ймовірно, не дозволяють російським військам здійснювати регулярні широкомасштабні ракетні удари, але, ймовірно, дозволяють здійснювати більш послідовні удари з безпілотників, що може пояснити нещодавню тенденцію щодо збільшення кількості російських серій ударів, додали аналітики. В той же час Німеччина має якнайшвидше передати Україні крилаті ракети «Таурус», а українці мають повне право атакувати військові об'єкти на російській території будь-якою зброєю, незалежно від її походження. Про це заявила голова оборонного комітету німецького парламенту Марі Агнес Штрак Цімерман в інтерв'ю виданню Берлінер Моргенпост. Ми повинні негайно доставити «Таурус», тому що прицільним використанням крилатих ракет українська армія може серйозно порушити російські поставки. Кожен з нас зважує свої дії, але ви також можете продовжити страждання, надто довго вагаючись, заявила Штрак Цімерман, коментуючи тривалі вагання Берліна щодо надання зброї Україні. На запитання, чи вважає вона правомірними українські удари німецькими крилатими ракетами по території Росії, Цімерман відповіла ствердно. Міжнародне право також дозволяє Україні атакувати військові об'єкти на території російського агресора, абсолютно незалежно від того, де була виготовлена зброя і хто її постачав, підкреслила вона. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.